Друзі, підписники, клієнти, радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в мене в продажу та на огляді ось така красуня, це KIA e-Niro, електромобіль, 2021 рік, це вже рестайлінгова версія, з пробігом 47 тисяч кілометрів, 64 кВт батарея, в чудовій комплектації, в чудовому стані, щойно з Німеччини, розмитнений, має вже сертифікат та очікує на свого покупця. Рахую, це один з найліпших варіантів серед електрокарів за цей бюджет. Чому? Тому що він виглядає сучасно, він доволі таки вмісткий, економний, може на одному заряді батареї проїхати і 400 плюс кілометрів, це дуже важливо. Ну і комплектації корейці не скупляться на опції, тому зазвичай в цих автомобілях дуже і дуже багато корисних опцій. Автомобіль дійсно в дуже гарному стані, наближеному до нового. Знаєте, ще присутній цей запах нового автомобіля, коли відчиняєш двері. Бачимо датчик Дістроніку, тут є DISTRONIC, система, яка утримує дистанцію до попереду йдучого автомобіля, топова оптика з адаптацією дальнього світла, працює дуже коректно і якісно. Цікаве рішення з передньою з цією решіткою в діамантовому такому стилі. Гарний колір, сірий металік, виблискує дуже класно на сонечку. Заводське тонування, задня діодна оптика. Автомобіль виглядає просто бомбезно. Диски без бордюрок, без потертостей, без царапин на гарній топовій резині Michelin. Також є в подарунок комплект дисків з зимньою гумою. В кінці відео я вам покажу, в якому вони стані. В їзді автомобіль дуже комфортний, доволі м'який і легкий, я би так сказав. Знаєте, бувають автомобілі, над якими доводиться працювати, да? <laughs> Вкладати якусь енергію, щоб керувати цим автомобілем. Цей автомобіль керується майже одним пальцем. Тобто для їзди по місту це ідеальний варіант. Ще раз наголошую, друзі, якщо ви розглядаєте купівлю електромобіля, ви повинні заздалегідь продумати, де ви його будете заряджати, щоб не було історії висячих дротів там з 9, з 14 поверху. Ви повинні мати в ідеальному варіанті це приватний будинок, де буде місце для зарядки вашого електромобіля. Ну або, якщо у вас нема приватного будинку, хоча б паркінг, де ви можете заряджати автомобіль, хоча б місце недалеко від <clears throat> вашого місця проживання, де ви зможете підзаряджати свій автомобіль. Він має заводське тонування, також безключовий доступ, ось такі комбіновані сидіння, шкіра з тканиною. На мій погляд, ідеальне рішення. Чому? Тому що взимку сідаєш, немає відчуття <laughs> такого холоду на одне місце, і рахую, що ця комбінація ідеальне рішення для автомобіля, тому що є багато комплектацій там з шкірою, з вентиляцією, але там така якість шкіри, що я б краще обирав тканину, ніж ту шкіру, яка буває в комплектаціях KIA e-Niro. І тим більше по зносостійкості тканина ця дуже якісна і вона буде вихажувати набагато більше, ніж та шкіра. Також є підігрів сидінь, є підігрів керма, є датчики сканування мертвих зон в дзеркалах, DISTRONIC, про який я вже казав, є система відслідковування полоси руху, складання затемнення дзеркал. Так як це рестайлінгова версія, тут вже великий монітор, більший, ніж був раніше. Виконання передньої частини торпедо стилізовано теж трошки інакше, і додатково тут така розширена амбієнт-підсвітка, кольори якої ви можете змінювати за власним бажанням. Ось бачите, от така фактура цієї накладки дуже стильна та прикольна. І амбієнт-підсвітка. Позаду доволі таки багато місця. Мабуть, тут взагалі ніхто ніколи не їздив, тому що стан сидінь просто як новесенький. Автомобіль майже не має сколів, тому ми можемо зрозуміти, що він використовується за призначенням, тобто в місті. Є штатна навігація, є CarPlay, ANDROID AUTO. Дуже зручна опція – це розеточка для задніх пасажирів на 220, де ви можете підключити ноутбук і сидіти працювати або ще щось. Ось таким чином виглядає у нас мультимедійна система, камера заднього огляду.
Все дуже якісно. CarPlay, Android Auto, де є і різні месенджери, є Google карти. Це дуже зручно, класно. На весь дисплей відображається навігаційна система. Хто полюбляє YouTube Music, можна прослуховувати ваші улюблені треки через цю програму Megogo. Не знаю, зараз, мабуть, не загрузиться. Також є Waze, хто користується Waze, Apple Music. Працює все дуже-дуже якісно, друзі. Так, в подарунок йде комплект ось таких майже новесеньких дисків. Стан ви можете бачити, вони дійсно проїхали пару тисяч кілометрів, мабуть. Зроблені, до речі, в Німеччині. Це не Тайвань, не Китай. З топовою шиною Goodyear Ultra Grip Performance. Стан нової шини. Ну, тут, я не знаю, міліметрів 8-9. Треба поміряти, але вона прям новесенька. Тому цей комплект коліс йде в подарунок з KIA Niro. Ось ATC, ATS Germany. Автомобіль з Німеччини, і диски з Німеччини, і гума теж made in Німеччина, друзі. Тому ось такі справи. Телефонуйте, пишіть, кого зацікавив цей автомобіль, приїздіть на тест-драйв, друзі, і купуйте гарні перевірені автомобілі. На все добре.